Вправа 500. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо тоді, дивимося, які це рівняння і як їх розв'язати. 15х плюс 12х плюс 7 дорівнює 169. Спочатку треба спростити ці рівняння. Ну що ж, як можна спростити? Дивіться, ми можемо тут х винести за дужки, ну або думати логічно, 15 частинок плюс 12 частинок буде 27 частинок. Ну або виносимо за дужки. Тобто пишемо х помножити, ну а в дужках залишиться з першого виразу 15, а з другого виразу 12 плюс 12. І плюс 7 це дорівнює 169. Чудово. 15 плюс 12 це 27. Тобто ми пишемо, що х, що множиться на 27, плюс 7, і це дорівнює 169. Ну, як знайти невідомий доданок? Оце х помножити на 27. Треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що х, що множиться на 27, це дорівнює 169 мінус 7. Або х помножити на 27 дорівнює 169 мінус 7, це буде 162. Пишемо, це дорівнює 162. Ну і тепер у нас запитання, як знайти невідомий множник. Треба добуток поділити на відомий множник. То ми пишемо, що х дорівнює. Треба 162 поділити на 27. Ну тут уже нічого не зробиш, прийдеться ділити куточком. Пишемо 162 поділити на 27. 16 не ділиться, прийдеться підбирати число, щоб 162 ділилось на 27. Спробуємо, напевно, 6, тому що 6 на 7 в кінці буде двійка. 6, 6 на 7 – це 42. 2 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 2 на 6 – 12, плюс 4 – це 16. Так, віднімаємо. 2 мінус 2, 162 мінус 162, залишок буде 0. Тобто ми пишемо, що частка у нас дорівнює 6. Отже, пишемо, що х дорівнює 6. Все ми розв'язали і кажемо, що якщо тут підставити замість х 6, то у нас ліва частина дорівнює правій. Ми розв'язали рівняння, знайшли його корінь. Тепер дивимося у другому завданні. Ну, якщо подивитися на цей запис, видно, що можна тут y винести за дужки. Лише треба дещо переписати. Не просто написати плюс y, а плюс 1y. То ми пишемо 15y, далі плюс 1y, далі мінус 10y, мінус 13, це дорівнює 131.
Так, ну що ж, тут можна y винести за дужки. Виносимо y за дужки. У дужках залишиться з першого виразу 15, далі з другого плюс одиничка, з третього буде мінус 10. І мінус 13 це дорівнює 131. Добре, тепер дивимося. Що буде в дужках? 15 плюс 1 це 16, 16 мінус 10 це буде 6. Тобто ми пишемо, що y, що множиться на 6, мінус 13, і це дорівнює 131. Добре. Ну а тепер дивимося. Це все в нас невідоме зменшуване, від'ємник і різниця. Як знайти невідоме зменшуване? Треба до різниці додати від'ємник. То ми так і пишемо, що y, що множиться на 6, дорівнює 131 додати 13. Ну що ж, можна стовпчик додати, можна усно. Давайте стовпчик додамо. 131 додати 13. Додаємо. 1 плюс 3 – 4, 3 плюс 1 – 4, а тут буде одиничка. Отже, записуємо y помножити на 6 дорівнює 144. Ну, а тепер нам треба знайти невідомий множник y. Як його знайти? Треба добуток поділити на відомий множник. Так і пишемо, що y дорівнює 144, що ділиться на 6. Ну, давайте будемо куточком ділити. Записуємо тоді 144, що ділиться на 6. 14 поділити на 6 це буде 2. 2 на 6 – 12. Віднімаємо. 14 мінус 12 це буде 2. Зносимо 4. 24 поділити на 6 це буде 4. 6 на 4 це 24. Віднімаємо. Залишок буде 0. Отже, записуємо тоді, що y дорівнює. Отже, частка у нас 44 поділити на 6 дорівнює 24. Все, ми розв'язали рівняння, знайшли, при якому значенні y у нас рівність буде правильною. Добре, ну а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. В першому завданні у нас розв'язком є число 6, а в другому 24. Ну що ж, ось таке завдання, ось так можна розв'язувати рівняння. На цьому вправу завершено.